Ольга Пелешук. Приворотне зілля. У печі кипів казанок, випускаючи на всю кімнатку аромат трав та грибів. На високій спинці крісла, оббитій бордовим оксамитом, дрімав чорний кіт. Стара згорблена жінка сиділа в сусідньому кріслі за масивним дубовим столом та уважно заглядала в кришталеву кулю, щось нашіптуючи. Раптом у двері постукали. Кіт прокинувся та невдоволено нявкнув. Жінка відірвалася від споглядання кулі та пішла до дверей. Клацнула засувка. На порозі стояла постать у плащі з глибоким каптуром, що майже повністю ховав обличчя в тіні. «Це ви, ворожка Хідея?» – пролунав дівочий голос, зовсім юний, але твердий. «Ну я, а хіба не видно?» – посміхнулася стара та жестом запросила гостю сісти у вільне крісло. «Сідай, розкажи, з чим до мене завітала, онучко. Чим зможу, допоможу». Дівчина залишилася на місці та пильно оглянула кімнатку. «Ми тут самі? Ніхто не підслухає?» «Та самі, онучко, самі», – заспокоїла Хідея, замикаючи двері. «Дерево тут таке товсте, що через нього нічого не чути. Вікно, сама бачиш, вітражне, ще й чарами все підсилене. Ніхто тут нічого не побачить і не почує, як би не хотів. Таємна справа в тебе, еге ж?» Ворожка хитро посміхнулася, виставивши кривий зуб. Дівчина сіла в крісло та скинула з голови каптур. Золотаве хвилясте волосся розсипалося по плечах, доглянуте обличчя з тонкими рисами, глибокі сині очі, розумні й вольові, маленькі сережки з діамантами. Гостя була не з простих людей. Судячи із запелюженого плаща та синців під очима, дорога сюди вийшла для дівчини довгою та неспокійною. Такі клієнти до Хідеї, попри її могутність та славу у всіх довколишніх землях, навідувалися нечасто. Ворожка в душі зраділа, передчуваючи добру оплату за послуги, тож іще ширше посміхнулася до гості та почала розмову.
Розкажи мені про себе, о, красуне. Повідай про те, з чим до мене завітала, чого бажаєш. Бачу, довго добиралася ти сюди, втомилася. Отже, непроста справа твоя, коли вже подолала такий шлях. Так, ви вірно здогадалися, кивнула дівчина. Але перш ніж розказати вам, із чим я завітала, маю переконатися, що все, що тут відбувається, залишиться в таємниці. Звичайно, клянуся небом та землею. Хідея побожно приклала долоні до грудей. Я гарантую анонімність та високу якість усім клієнтам. Будьте певні. А він? Гостя глянула на кота, що продовжував спати на спинці крісла, прямо над її головою. Я читала, що у ворожок коти чарівні, розуміють людей. Ой, оближ, дитино. Хідея захихотіла. Не все, що пишуть у книгах, то правда. Люблять ті літописці прибрехати. Або ж десь щось не так розчули, так і записують. А їм вірять, з книги в книгу їхню брехню переписують, ще й дітей те читати силують. Кіт у мене звичайнісінький, не чарівний, і розуміє тільки два слова – їсти та киш. Так що нікому тут нас підслуховувати, будь певна. Ну, якщо так, то почну. Звати мене Іларія. Я донька графа Офара з Тернової долини. Чула про те місце. І здалеку ж ти до мене прибула. Так, два дні в дорозі. Справа в мене складна, делікатна, тож не довірилася нашим місцевим ворожкам. Та й у Терновій долині всі знають мене. Боюся, що чутки дійдуть до тих, хто про мою справу знати не повинен. А ви, кажуть, все робите професійно, жодних нарікань. Приємно чути про себе такі слова, Іларіє. Ворожка вдала ніяковість, хоча насправді сама чудово знала, що рівних їй у цих краях немає. Спробую не підвести твої очікування. Розказуй же про свою справу. Батько вирішив видати мене заміж. Уже шістнадцять років, саме час. Зрозуміло, що серед нас, аристократів, і мови бути не може про кохання чи почуття. Тут я вже нічого не зроблю. Такі звичаї, такий уклад.
Але серед усіх можливих кандидатів у наречені мій батько примудрився обрати найстарішого та найогиднішого. Дідок, що пережив уже двох своїх жінок та пересварився з усіма дітьми. До того ж жадібний, бридкий та жорстокий. Кажуть, що він сам дружин зі світу зжив. Я вже всі очі виплакала, благала батька, але він непорушний, як стіна. Каже, що його слово – закон, а те, що наречений лихий, то чутки його заздрісники розпускають. Насправді він добрий, багатий та щедрий, і мій шлюб допоможе батькові отримати гроші, щоб покрити великі борги. Словом, його цікавить більше багатство, ніж моє щастя. Так, не весело тобі, Іларіє. Ворожка удавано зітхнула. Сама колись мала подібну прикру долю. Тому я прошу вашої допомоги, твердо промовила дівчина. Їхала сюди два дні, таємно із вірним слугою, єдиним, кому довіряю. Батьку сказала, що їду навідати двоюрідну тітку. Все заради того, щоб потрапити до вас на прийом. Кажуть, ви знаєтеся на приворотних зіллях. Вірно кажуть. Хідея хитро примружила око. То ти бажаєш, щоб я зварила зілля, що примусить тебе кохати нареченого, щоб не так горювати у шлюбі? О, ні, що ви! Обурено скрикнула Іларія. Кіт над її головою прокинувся та невдоволено нявкнув. Ні, я не хочу за нього заміж. Навіть із зіллям не хочу. Від зілля він кращою людиною не стане. Я прошу зовсім не цього. Ви зможете приворожити до мене іншого чоловіка. Є у нас сусід, син герцога. Звати його Доріан. Він молодий, вродливий, до того ж багатий, і наречених у нього поки що немає. Але біда в тому, що я йому не цікава. От якби він сам прийшов просити моєї руки, то батько з радістю б погодився, бо Доріан багатший за мого нареченого. І з тим гидким дідом розірвав би угоду про шлюб, не вагаючись. А я жила б у щасливому шлюбі із вродливим молодим чоловіком. Зможете приворожити Доріана? Треба діяти швидко. У найближчі тижні вирішується моя доля. Я щедро заплачу.
Іларія дістала з-за пазухи туго набитий шкіряний гаман та потрусила ним перед носом ворожки. Звабливо дзенькнули монети. Хідея хмикнула, трохи подумала, потім відповіла. Складне в тебе положення. Приворожити, кажеш? Зможу, тільки хай сам завітає до мене. Чи скажи мені, де на нього подивитися? Об'єкт накладання приворотних чар треба бачити на власні очі, інакше зілля не подіє. На жаль, це неможливо. Він живе далеко звідси. Та й запідозрити щось може. Доріан взагалі не довіряє будь-яким магам та чаклунам, ганяє їх зі своїх володінь. Треба ж зробити так, щоб усе виглядало, наче він сам у мене закохався. Подивитися на нього наживо ви не зможете, але в мене є дещо. Іларія зняла з шиї золотий медальйон, відкрила кришечку та поклала на стіл перед ворожкою. У медальйоні був майстерно написаний портрет юнака. Хідея нахилилася над прикрасою, розглядаючи зображення підсліпкуватими очима. Це той самий Доріан? Так, він. Не питайте, звідки в мене ця річ. Мене цікавить, чи зможете ви приворожити Доріана через портрет. Взагалі таке можливо, але портрет має бути дуже якісним та точно відображати зовнішність людини. Усі риси Доріана тут зображені вірно. Нічого не пропущено, не спотворено. Все вірно. Портрет писав наймайстерніший художник наших країв. То що, ви зможете? Очі Хідеї засяяли. Вона стала з-за стола та пішла до поличок зі склянками та сушеними травами. Взяла кілька пучків та широко всміхнулася клієнтці. Ну що ж, виконаю твоє бажання, Іларіє. Готуй передоплату. За годину приворотне зілля було готове. Хідея урочисто налила рожевувату рідину з казанка в пляшечку, охолодила та протягнула Іларії. Ну, тепер треба випити все до дна. Дівчина здивувалася. Я? Пити? А хіба не Доріан?
Ні, що ти? Махнула рукою ворожка. Це дуже якісне зілля з рідкісних трав, що ростуть лише в одній місцевості. Я не якась забита сільська відьма з тих, що варять зілля з придорожніх бур'янів та жаб'ячих лапок. З цим зіллям усе простіше. Не треба ходити, думати, як би його непомітно підлити тому, кого треба приворожити. Словом, ніяких ризиків та проблем. Отже, чітко уяви Доріана. Намалюй собі картину, як він приїздить до тебе, просить твоєї руки, які в нього закохані очі. Словом, усе, що можеш уявити, і випий одним махом. Минуло два тижні. Хідея сиділа за столом та читала книгу заклинань. Вона використовувала будь-яку вільну від клієнтів хвилинку, щоб вивчити нові заклинання та покращити своє вміння. Вчитися, як то кажуть, ніколи не пізно. Особливо, якщо твої знання так високо оплачуються. Стукіт у двері відірвав Хідею від читання. Стукали голосно, наче били по дверях чимось важким. Невже щось термінове? Пробурчала стара, встаючи з-за столу. Хоч би не черговий незадоволений клієнт, якому не сподобалася якість. У двері знову постукали. Ні, вже загрюкали. Гепнули так, що аж петлі заскрипіли, а зі стелі посипався тиньк. Кіт зашипів, зістрибнув з крісла та заховався за скринею. Гей, хто це там ломиться? Обурено гримнула ворожка. Припиніть ламати двері, а то покличу сторожу. Відчиняй, стара ти ропуха, прогарчав чоловічий голос знадвору. Відчиняй, поки я сам не вибив двері. Що за неподобство? Ану, припини, мерзотнику, інакше накладу на тебе. Відчини, або зараз сама тут накладеш. Як відчиню, то чіпати не будеш? Не буду, даю слово. Хідея швидко відсунула клямку, про всяк випадок спритно вибігла від дверей та виставила перед собою руку. У будинок заскочив юнак, захеканий, спітнілий, із розчервонілим обличчям. Він аж пашів та гарчав від люті. Повільно роззирнувшись, він гнівно подивився на ворожку і, не відриваючи погляду, зробив крок у її бік. Егей, що за нахабство? Скрикнула ворожка та зробила пальцями рух, від чого з них пішли іскорки. Не смій підходити до мене. Що тобі треба?
Я обіцяв, що не чіпатиму, тож слово стримаю, відказав юнак, проте назад не відступив. Це ти, Хідея? Я. А що? Зачини двері, є важлива розмова. Ти чого тут хамиш? Та ти знаєш, яка я могутня? Можу вмить поробити на будь-яку хворобу. Юнак скривився. Могутня, кажеш, могутня? А чому ж твої чари не діють? Тихше, тихше, а то ще почують. Цитнула на нього господарка, замикаючи двері. Он, сідай у крісло, розказуй все спокійно. Нащо одразу із претензіями кидатися? Юнак важко плюхнувся у крісло. Отже, це в тебе нещодавно була Іларія. Може, була, а може, й не було тут такої, спокійно відповіла ворожка, сідаючи у своє крісло. Ти сам хто такий? Я брат Іларії, Ліон. Можу показати документ, якщо ти мені не віриш. Та вірю, вірю. Я відчуваю, коли люди кажуть правду. Як поживає Іларія? Як поживає, питаєш? Та кепсько поживає. Зовсім не так, як ти їй обіцяла. Ще й плату високу взяла. Та що сталося? Поясни зрозуміло. Так, я взяла плату, але ж виконала все, що вона просила. Іларія замовляла любовне зілля на Доріана, вірно? А ти звідки те взяв? Може, замовляла, а може й ні? Припини хитрувати. Ліон гепнув кулаком по столу. Ми з сестрою завжди були близькі та довіряли одне одному. Іларія була згорьована, бо не хотіла виходити заміж за старого мерзотника. Запала на Доріана, попросила в тебе допомоги. Так усе було? Так. І ти зробила так, щоб Доріан закохався в мою сестру. Зробила. Але він не закохався. Зовсім. Ти одурила Іларію. Негайно поверни гроші. Ліон замахнувся на ворожку рукою, але та вмить пустила на його долоню червоні іскорки. Той засичав від болю та заховав руку за пазуху. Ти обіцяв, що не будеш чіпати мене. Тримай слово. Розкажи, як усе сталося, а потім пред'являй претензії. І взагалі, де Іларія?
Батько став іще дужче її пильнувати, тому довелося їхати мені. Повір, вона все мені розповіла, тож викрутитися тобі не вдасться, стара хитрунко. Цей Доріан взагалі в неї не закохався. Та не може бути. Кохання від зілля не завжди приходить одразу. Іноді треба почекати. Досить дурити, стара ти шахрайка. Виявилося, що в Доріана є наречена, і він її кохає, збирається одружитися. Ну от, а твоя сестра казала, що наречених у нього нема. То в чому претензії? Не було, але нещодавно з'явилася. І він повинен був закохатися у мою сестру та кинути наречену. Хіба ні? Повинен був, але... Що? Хідея запнулася. Вона швидко встала з-за столу, взяла з полиці товсту книгу та заходилася гортати, бубнячи під ніс. Зупинилася на одній сторінці, уважно прочитала та підняла від книжки обличчя з кам'яним виразом. Як же я могла забути? От стара дурна голова. То твоє зілля таки не подіяло? Приворотне зілля може не подіяти лише в одному випадку, якщо людина є дуже вольовою та щирою. Вона не відчує нещирого кохання, викликаного магією. Отже, виходить, той Доріан такою людиною і є. Тоді вертай гроші, гримнув Ліон. Почекай, почекай. То ваш батько справді хоче видати Іларію заміж за старого злого діда? Хоче, ні на які вмовляння не зважає. А той дід багатий? Так, тому батько за нього і вхопився. Еге, цікаво. А отакого медальйончика діда, як був із портретом Доріана, в тебе раптом нема? Чого б це я носив із собою портрет того упиря? Обурився Ліон. Тоді слухай мене. Добудь його портрет, якісний. Або скажи, де його наживо побачити. Ти що, хочеш, щоб Іларія в нього закохалася? Та ніколи. Почекай, не спалахуй, як та свічка. Дівчину мені шкода. Негоже такій красуні та розумниці виходити заміж за діда. А от мені, старій бабусі, побути не просто ворожкою, а ворожкою при багатому чоловікові не завадить.
Все сталося, як і задумала Хідея. Старий наречений Іларії приїхав до неї та запросив жити у свій маєток. Тепер вона там господиня, горя не знає, розкошує, чаклує на своє задоволення для поважних людей. Батько Іларії спочатку гнівався, що втратив такого багатого зятя, але потім охолов, зрештою усвідомивши, що не хоче горя доньці. Незабаром знайшовся і для Іларії наречений, і було в них справжнє щире кохання, а не від приворотного зілля. Ольга Пелешук. Приворотне зілля. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.